Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротенький рецепт. Раніше я його ніколи не готував, спробую вперше. Подивимося, що вийде. Рецепт дієтичного вівсяного печива з бананами. Нам потрібно лише три інгредієнта. Це вівсяні пластівці, це родзинки, друзі, ізюму. І це два банани спілі. Все. Банани нарізали ось такими шматочками і тепер розминаємо їх виделкою. Розім'яли і тепер поєднуємо їх з вівсяними пластівцями. У мене буде приблизно 270 грам вівсяних пластівців. Перемішали, тепер промили родзинки ізюму і додаємо їх також до вівсяних пластівців і до банана. Знову це все перемішуємо до однорідної консистенції. Сформували з нашого імпровізованого тіста ось таке печиво. Відправляємо його в духовку приблизно 15-20 хвилин, але будете дивитися по готовності, все індивідуально. Печиво готове, швидко, а головне корисно. Подивіться, яке воно класне. Знаєте, в цілому дуже непогане. Реально смачне. Готується швидко, дуже просто, із простих інгредієнтів. Якщо цей рецепт був для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Скуштую ще трішки. Смачно, друзі, дійсно.